Вітаю, до вашої уваги інформаційний підсумок другого жовтня від команди Першого Подільського. Найактуальніші події середи. Далі. п'ятдесят вісім відсотків видатків за неповний дві тисячі двадцять четвертий рік держава витратила на підтримку оборонних сил. Про це заявив Денис Шмигаль на черговому засіданні уряду. Також він зазначив, українське військо і надалі буде в пріоритеті, адже перемога і справедливий мир – головне завдання кожного.
Ще один напрямок підтримки нашого війська – це збільшення кількості зброї та техніки, яку мають захисники України. Щодня працюємо з партнерами над збільшенням поставок зброї і посилюємо розвиток власного оборонно-промислового комплексу. У дві тисячі двадцять третьому році виробництво зброї в Україні зросло втричі. Кожен другий боєприпас у зоні бойових дій український. До кінця року виготовимо півтора мільйона дронів. Не лише випускаємо безпілотники, але й готуємо кадри для управління ними. Сьогодні уряд дає старт експериментальному проєкту щодо сертифікації шкіл операторів Б П Л А. Встановлюємо чіткі вимоги для цих шкіл та уніфікуємо навчальний процес. Навченим операторам дронів буде простіше отримати відповідну військово-облікову спеціальність. Продовжуємо реалізацію власної ракетної програми, виходимо на значні обсяги виробництва артилерійських систем та броньованої техніки. Налагоджуємо спільні виробництва з партнерами, а також залучаємо кошти партнерів для купівлі української зброї для України. Кожен вчасно відправлений на фронт снаряд, кожен дрон, кожна одиниця артилерії – це зростання сили та міці наших воїнів, це збереження їхніх життів.
Психолог за фахом, патріот за покликанням. Так говорять про українського захисника, кам'янчанина Сергія Срібняка. Чоловік ніс службу у розвідці та виконував бойові завдання на Курському напрямку. сьомого вересня зв'язок з ним був втрачений. Понад два тижні його вважали зниклим безвісти. На жаль, підтвердилося найгірше. Церемонію прощання бачили колеги з Т Р К Кам'янець-Подільський.
Талановитий, творчий та простий. Таким пам'ятають Сергія Срібняка його товариші. Попри фах психолога та реабілітолога, чоловік виготовляв меблі. Однак саме йому виливали душу друзі та рідні.
З ким, як не з ним, можна було проговорити якісь свої проблеми, питання. Він і в нас в театрі був, в театрі «Лінк». Допомагав не раз, робили і дитячі програми, і дорослі, і квести, вистави ставили.
Стати на захист держави Сергій не боявся. Казав, якщо потрібно буде, піду. Так і сталося. Служба у розвідці не давала можливостей розказати багато, та все ж спілкування з лінії фронту завжди було позитивним.
Ми коли зізванювались, він, та, все, все гаразд, все Круто, вчуся, там, працюємо. Але він служив у розвідці, відповідно, інформації надзвичайно мало.
З сьомого вересня майже два тижні чоловіка рахували зниклим безвісти. Саме тоді він виконував бойове завдання на Курському напрямку. На жаль, згодом підтвердилося найстрашніше – Сергій загинув. Поховали українського захисника на Алеї Слави у рідному Кам'янці-Подільському.
В останню земну дорогу свого земляка, захисника України Олександра Савчука, провели і у Чемеровецькій громаді. Понад рік чоловіка вважали зниклим безвісти, і лише зараз рідні зуміли попрощатися з ним. На захист держави Олександр став двадцять другого березня минулого року. Давав відсіч ворогу на Херсонському, Донецькому та Запорізькому напрямках. На жаль, десятого вересня минулого року під час виконання бойового завдання зв'язок із ним був втрачений. Вічна слава та пам'ять мужному захиснику України. Забезпечення укриттями, шкільними автобусами та девайсами. Міністерство освіти України активно впроваджує комплексну політику проєкту «Школа офлайн». Головна мета – повернути дітей до очного навчання, адже дистанційна освіта не дає змоги дітям соціалізуватися і розвивати м'які навички. Ба більше, нині створюється мережа академічних ліцеїв області. Про візит заступника міністра освіти і науки України на Хмельниччину далі.
Політика школи офлайн містить п'ять основних компонентів, які враховують специфіку кожної категорії учнів та вчителів. Головне – дати можливість соціалізуватися, здобувати знання та м'які навички.
Цього року виділив два з половиною мільярди гривень, додатково ще для прифронтових і прикордонних територій було виділено ще п'ять мільярдів гривень. І на наступний рік, звичайно, в проєкті закону про державний бюджет передбачена відповідна сума коштів, передбачено те, що ми далі, як держава, будемо підтримувати будівництво таких укриттів в закладах освіти.
Ще одна освітянська проблема – відсутність шкільних автобусів. Її вирішуватимуть додатковим фінансуванням.
Ми плануємо, що буде придбано майже п'ятсот автобусів для цілої України. Хмельниччина в цьому плані також отримала кошти субвенцій і додатково ще було виділено тридцять мільйонів гривень для того, щоб, крім тої субвенції, яка була першочергово передбачена, щоб покрити хоча б якусь частину тієї потреби в шкільних автобусах, адже багато шкіл потребують підвезення.
Також на зустрічі із викладачами заступник міністра освіти і науки Андрій Сташків розповів про підготовку до реформи профільної освіти, яка стосуватиметься десятих-дванадцятих класів, а саме створення академічних ліцеїв, які запрацюють у дві тисячі двадцять сьомому році.
Незабаром на Хмельниччині ми зробимо громадське обговорення, де ми разом з територіальними громадами, з представниками обласної влади поговоримо про те, як ця реформа буде впроваджуватися саме в Хмельницькій області, які заклади будуть академічними ліцеями, які залишаться гімназіями, як організувати взагалі формування цієї мережі. Знаю, що обласна військова адміністрація затвердила проект цієї мережі.
Який має бути винесений на розгляд обласної ради. Я сподіваюся, що до громадських обговорень ми вже будемо мати затверджений цей план.
Цього навчального року учням четвертих та дев'ятих класів не проводитимуть Д П А. Його планують удосконалити та запровадити у наступному році. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Хмельницька ОВА вчергове подбала про українських воїнів. Цього разу Сергій Тюрін разом з начальником Нетішинської військової адміністрації передали в користування бойовому підрозділу Ес Бе У високопрохідний автомобіль та засоби РЕБ для виконання завдань із захисту батьківщини. За словами очільника області, і надалі об'єднуватимуть зусилля задля наближення перемоги. За купівлю українського продукту можна отримати кешбек від держави у розмірі десять відсотків від вартості товару. Мова йде не лише про продукти харчування, а й про одяг, меблі, ліки, господарчі товари та багато чого іншого. Головне, аби продукція була від українського виробника. Як скористатися послугою, розповість Олександра Толстюк.
А ви знали, що віднедавна за купівлю товарів українського виробника можна отримати кешбек у розмірі десять відсотків? Як вам це зробити? Дивіться далі. Аби отримати кешбек, потрібно відкрити окрему карту у банку, яким користуєтесь. Для цього зайдіть у додаток «Дія» на сторінку «Сервіси» та оберіть функцію «Національний кешбек». Після цього оберіть карту для виплати зручного для вас банку та активуйте її. Тобто ви сплачуєте за товар звичайною картою, кешбек ж нараховується на віртуальну.
Якщо картка вже є, ви зможете підв'язати її. Також у Дії можна переглядати історію нарахованого та виплаченого кешбеку.
Нарахування відбувається на наступний день після покупки. За місяць максимальна сума коштів, які можна заощадити – три тисячі гривень. Головне, аби виробник та магазин брав участь у ініціативі. Тоді кошти повернуть.
Під критерії програми підпадають будь-які споживчі товари – від молочної продукції до одягу чи меблів. Виняток – підакцизні товари.
Заощаджені гроші можна витратити не на все. Оплатити кешбеком доступні лише поштові, транспортні послуги, комунальні, спорт, кіно, медицина, придбати облігації або ж задонатити. А тим часом я обираю товар українського виробника та прямую до каси.
До оплати тридцять чотири дев'яносто, будь ласка.
Особисто я придбала пакунок гречки. Мені вдалося заощадити три гривні. В кінці місяця збереться хороша сума. Ці кошти я планую інвестувати у спорядження нашим захисникам. А куди б інвестували ви? Діліться своїми думками у коментарях на наших сторінках у соціальних мережах.
Плата за мобільний зв'язок зросте на п'ятдесят відсотків. Такий фейк стрімко поширився в українських телеграм-каналах. Інформація про здорожчання спричинила шквал критики у соціальних мережах. Однак провайдери запевнили, ціни підіймати не будуть. Чи готові були б містяни платити за послуги зв'язку більше та чи задоволені їх якістю, дізналися наші журналісти у рубриці «Питання дня».
Удвічі більше українцям доведеться платити за мобільний зв'язок. Такий фейк поширювався у соціальних мережах. Однак ми вирішили запитати у містян, чи готові вони платити більше та чи задоволені мобільним зв'язком зараз.
Знаєте що? Ні.
А чи задоволені зв'язком зараз?
Ну так, не дуже. Але тарифи як піднімаються, зарплата ж не піднімається.
Ні, не готові, але прийдеться.
А чи задоволені мобільним зв'язком зараз?
Все дуже добре, інтернет норм.
У нас в Нікополі взагалі немає. Я приїхала оце з Нікополя, у нас зв'язок ніякий, інтернету немає, ну то в нас обстрілюють город. От, і то всі недовольні жителі Нікополя, що в нас немає. А от приїхала сюди, то тут нормально, видно, що зв'язок хороший.
А чи готові ви платити на п'ятдесят відсотків більше?
Я ні, тому що нема за що.
Ну, може і не готовий, але прийдеться платити. Точно.
А чи взагалі задоволені мобільним зв'язком зараз?
Ну, в принципі, так, враховуючи, які обставини зараз і коли без світла зв'язок все одно є, це нормально. Дякуємо операторам за те, що можемо триматися всі на зв'язку.
Не готова.
А чи задоволені мобільним зв'язком зараз?
Не дуже. Ну, особливо, коли світла нема, то не дуже, звісно. А так, ну, нормально, ніби все нормально працює, але коли нема світла, то важко.
Дивлячись на ту ситуацію, яка в країні з зарплатами і з пенсіями, то це, ну, і з цими цінами, це все жахливо.
А чи задоволені зв'язком зараз?
Не дуже, тому що коли, допустимо, пропадає світло, то пропадає і зв'язок, ну, це так не має бути.
Напевне, ні.
А чи задоволені мобільним зв'язком зараз?
Так, задоволена.
Чи готовий я платити більше? Ну, більше ні, чим так. Ну, взагалі-то я готовий платити за умови лише, ну, якісного зв'язку, того що тих самих нуль цілих вісім десятих мегабіт вже давно нікого не цікавить. І коли, ну, зв'язок відверто такий, що його немає, ну, це нікому не цікаво, і ці тарифи, ну, відверто не хочеться цим користуватися.
В сучасному світі діти часто стикаються з соціальними проблемами. Тиск з боку однолітків, нестабільність у сім'ї чи просто невміння спілкуватись. Всі ці фактори можуть призвести до суттєвих психологічних травм. Допомагають вирішувати такі проблеми або й попереджають їх виникнення соціальні педагоги. З нагоди їх професійного свята наші журналісти розкажуть про важливість цієї професії.
Чистити зуби, зав'язувати шнурівки та застібати ґудзики. Для когось це елементарно, а комусь потрібно вчитися. Допомагає опановувати такі та інші необхідні для життя навички соціальний педагог. Пані Катерина займається з дітками різного віку. Переважно це малеча з аутизмом чи Де Це Пе. Каже, така робота необхідна для повноцінного життя та соціалізації в суспільстві.
Не лише ми працюємо, щоб дітей навчити щось робити, самообслуговувати себе, а ще й ми ходимо на соціалізації, щоб вони вчилися так само комунікувати з іншими дітьми, з іншими людьми, працювати в команді, це теж дуже важливо. Наприклад, ми ходили в піцерію готувати піцу, всі були наші маленькі кухарі, готували піцу. На майстер-клас з малювання теж всі вчилися комунікувати між собою, передати фарбу чи допомогти комусь.
З трьохрічною Ульяною соціальні педагоги займаються близько року. Цього разу в ігровій формі вчаться готувати, спілкуватись та розвивати дрібну моторику.
А ну давайся, у нас є тут бурячок? Тако шукаємо ручками. Шукаємо, шукаємо, шукаємо. Є? Нема?
Мама дівчинки розповідає, за півроку занять вже помітила покращення у розвитку Ульяни.
Дитини покращились результати, вона і дрібна моторика краще стала, і вона і розумово підтягнулася. Ну, мені дуже подобається, я навіть раджу сюди приходити на заняття.
Роботи з соціальними педагогами потребують не тільки діти та підлітки із захворюваннями. Така потреба може виникнути через сімейні конфлікти, булінг, проблеми з адаптацією або соціалізацією.
Ця професія вважається не дуже, да, цікавою, затребуваною, і велика частина людей не, не розуміє, для чого це. Ось, поки їхні діти не будуть відчувати якоїсь потреби в комунікації, в соціалізації.
Соціальні педагоги працюють над вихованням толерантності у громадян, формують у молоді відповідальне ставлення до себе, свого майбутнього та суспільства. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Гарне звучання, чіткий стрій та налаштування. Для молодих музикантів важливо працювати на нових та сучасних інструментах. Для цього у Хмельницькому академічному коледжі протягом року поновили інструментальну базу. Тепер студенти можуть виконувати твори на нових роялях, саксофонах чи на кларнеті сучасної моделі.
Всю аудиторію наповнює чисте звучання одного з новопридбаних інструментів. Аби покращити та удосконалити якість навчання молодих артистів, в єдиному академічному музичному закладі області проводять інструментальні оновлення.
Зокрема, це два роялі фірми Boston, це ксилофон Адамс, це шість інтерактивних дошок, це звукопідсилювальна апаратура джей бі ел, також студія звукозапису, де ми можемо здійснювати запис як і музики, так і голосу.
Нещодавно у музичних аудиторіях з'явилося ще двадцять п'ять клавішних та два саксофони для якісної гри тутешнього квартету. А у кабінет ударних вдалося придбати ксилофон останніх моделей.
Його вартість на сьогодні біля ста п'ятдесяти тисяч гривень. І це відома фірма Adams. Це професійний інструмент, який дозволяє нашим студентам, ну, вправно виконувати самі технічні е, твори на ньому. Ну і, звісно, це для нашого коледжу е, дуже важливо, що наші молоді музиканти е, мають на чому займатися і розвивати свій талант.
Директор Хмельницького фахового музичного коледжу імені Владислава Заремби ділиться, такі оновлення важливі як для студентів, так і для викладачів, адже кожному потрібно виконувати свою роботу якісно.
Для студента це в раді займатися, але коли ти граєш ще з фортепіано чи з роялем, це дуже важливо, щоб два інструменти дуже добре строїли. Тоді тільки вже виходить кінцевий результат, професійно виконаний е, твір.
Нині продовжується робота над удосконаленням коледжу, тож у найближчих планах побудувати сцену. Тоді кожен музикант чи співак зможе гідно представити свої вміння на студентських заходах. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Цією інформацією ми завершуємо наш підсумковий випуск дня. Традиційно нагадуємо про можливість отримувати більше актуальних та цікавих новин з наших сторінок у соціальних мережах. Тож долучайтеся, аби не прогавити нічого важливого. Дякуємо, що обираєте нас.